У мене позивний «Космос». Мені на даний момент двадцять три роки. Дуже з раннього дитинства бажав попасти спершу в військовий ліцей. Мабуть, горів цим все життя. Мені виповнилось вісімнадцять років, я почав шукати службу в Зе Се У. Не захотіли мене ніде брати, бо деякі бригади бойові і ви-, ви-, виїздили. А так, я був завжди маленького зросту. На вік вісімнадцять років я виглядав на чотирнадцять-п'ятнадцять. І далі через військкомат в-, на строкову службу попав в прикордонники. Нас двадцять четвертого лютого приблизно чотири двадцять обстріляли з градів, ну, в них неправильні дані були, вони по нас трішки промахнулися. Нам вдалося відігнати всю нашу техніку, самих людей, слава Богу, без втрат, без нічого, і ми вже виїхали вже на Чернігів Суми. А далі все більш стало до життя, і нас вже перевели на Донецьку область, там, де вже більш ми поучаствували в таких сильних боях.
Пиздують обстріли, а ми з Сашком міни тягаємо. Ваше пару слов вашої собачій житті.
Ебать, я таку жизнь нахуй.
<laughs>
Влево, отако. О, красавчик.
Отак.
В бліндажу щити такі, щоб для відпочинку. Я лежачи чую постріли. Піднімаючи голову, вже бачу хлопці, які мене міняли. Один отримав пулю в голову, вони почали штурмувати нас зі сторони тилу. Вибігаючи до свого кулемета, я не взяв каску, тому що я її просто не знайшов. Мій начальник по-, по-, побачив, я не знаю, як в той момент можна було зреагувати так чітко, що я без каски біжу. Він мене за бронежилет схопив і відкинув назад, щоб я каску знайшов. Я, взявши каску в руки, вибігаючи, побачив, що там, де мій кулемет, якраз я мав добігти, і вибух це оказався з подствольного гранатомета. Вогами почали закидувати в хід і якраз розбили мій кулемет. В орків вже була захвачена наша радіостанція, як вони зайшли до входу в бліндаж, вони захопили нашу радіостанцію. Як наші одне одного, одного відчули, просто по інтонації голосу. І наші почали виходити на нас, що до вас видвигається штурмова група, видвигається техніка, зараз до вас надійде допомога. І тим самим нам, можна сказати, поламали трішки хребет і вони відійшли. Надававши медичну допомогу нашим хлопцям, я був вражений героїзмом моїх побратимів, тим, що навіть в той момент, коли вони вже були поранені, спершу Споминали за сім'ю. І просто коли вони вже не могли говорити, вони заспівали гімн України. Я досі з мурашками по тілу вспоминаю іменно той момент, коли вже тут бій, думок взагалі не було. Просто це почути, я словами не можу передати це. Наскільки я зрозумів, з якими хлопцями я вніс службу. Для мене мій начальник завжди як батьком був, да, і для нашого відділення, як завжди батько. Він для нас проводив навчання постійно. Він завжди мені повторював: я пообіцяв твоїй мамі, що ти повернешся живий. Він дотримав свою обіцянку, ну, дуже великою ціною.